Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня! А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного та красивого у розрізі м'ясного рулета із шпинатом. Рулет за цим рецептом получається неймовірно смачний, ніжний і ситний, і дуже файно, ефективно виглядає на м'ясної тарілці. Який рулет можеш Приготувати на будь-який святковий стіл. І я вам зараз кажу, що я його робила із свинини, але ви його можете зробити із іншого м'яса, яке ви любите, або яке у вас є. Бо є таких багато людей, які не вживають свинину, так що ви можете брати, наприклад, телятину або там курятину. Ну, в общем, яке хочете м'ясо таке беріть. Ото вже по вашому бажанню. А рулет, по-любому, буде смачний. Готується легко, не тяжко. І ще вам хочу указати, що, наприклад, я робила один рулет. Якщо вам важко закрутити такий майвеликий рулет, ви можете його поділити вже готовий фарш на дві частини і зробити два маймаленькі, може вам так буде майлегко. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Так, тут у мене є м'ясний фарш, у мене свинина. Висипаю туди манку, ми кажемо гріз, одно яйце, посолю, трясу чорний молотий перець, добавляю сухий чеснок, кладу солодку паприку. І тут в мене є цибуля, я її посиловала. Одна столова ложка цибулі пересилованої. Ото десь одна половинка із такої середньої цибулі. І тепер касийський фарш, мені треба перемішати руками до однорідності. І все, фарш я перемішалась, який файний червоний має бути, бо я там поклала солодку паприку. За бажанням, ви ще можете додати, наприклад, приправу до м'яса або якусь приправу, яку ви любите. І має бути у вас суль, там чорний молотий перець. Ото все кладете за своїм смаком. Треба покушати, бо вам було так нормально і все. Фарш я виклала на пергаментну бумагу і всяким його файно розрівняла. У мене це получив кусок такий. 34 на 39. Ну, от уже, як у вас там получить. І тепер на нього кладу листя шпинату. Так, по всьому і файно розрівнюю. Ну, дивіться, як воно виглядає. Тепер із цього краю кладу поресиловану морку. І так її файно уплотняю, аби у результаті у розрізаному уже рулетові не було всередині пустот. І зверху кладу перець. Виклала нам болгарський перець і всяк воно виглядає тепірка. Показую вам, аби сте добре виділи. А тепірка скручую рулетом. Я думаю, що цей рулет і ця робота вам щось нагадує. У мене недавно виходив ролик. Із курячої рулет або з індичкою, із листочками норі. І все дещо подібне, Ну він мало інакше буде виглядати і у розрізі, і на смак. Тепер я беру з одного краю і починаю його закручувати. І треба так дуже плотно його закручувати, аби сам самун так далі держав. Так, загорнула його, файно госяк уплотняю. Або він був круглий до самого кінця. І тепер його треба перекласти на фольгу Фольгу я беру два слої, якщо у вас дуже тоненька, можу взяти і 3-4 слої, аби це файно плотно держав рулет. Так, тепер рулет просто перекладаю на фольгу Дивіться, як ось це робить. Просто перекрутила і все. Он уже є на фользі. Тепер забираю всю пергаментну бумагу і закручую у фользі. Так, беру його і закручую. Так, файно, теж плотно. Абося воно там тримає файну форму. Так. Загорнула, затискаю один край, так як цукерку. Так, аби воно все було там плотно. І так само затискаю плотно, файно другий край, теж як цукерочку. Переклала його у форму і кладу у духовку розігріту до 200 градусів. Пройшло 45 хвилин у духовці. Я його вибрала рулет. Тепер я його розкриваю від фольги. То беру просто ножицями і так воно все легко робить. Просто треба так, аби і рулет не пошкодити, акуратно робити. Фольгу розгортаю. Так він виглядає, йдуть із нього пари, бо він горячий. Тепер беру солодку паприку. Маленько наливаю олії соняшникової, розмішую і сів олією з паприкою, змащую зверху рулет. Ото все робить для того, аби зверху була така файна шкуриночка. Видите, його змащую з усіх сторін. Вон і так бы был файлий, а бы так колись мастер, да ще будем май, такі майрум'ян. Вы май файний колег. Ще його покладу у духовку. Вонся там еще файненько припече. Та вообще буде красота. А тепер его опять кладу у духовку на 10-15 хвилин. Так, абися просто файно зарум'янив. И зверху бися зробила файна. Шкориночка. Так, пройшло ще 10 хвилин у духовці. Рулет у мене запікся, зверху ся зарум'янив. Запах на кухні стоїть просто неймовірний, словами не передати. Подивіться, яка зверху файна шкориночка зробилася. І все, сяк го лишаю прямо утепший, аби він застив І тоді його можна буде нарізати. Та я якби він зверху не обсох, та я його оп'ять загортаю ту фольгу, у яку він випікався, і він стане у мене у фользі. Або можеш взяти другу фольгу і зверху файно накрити. Або е, така просто була зверху рум'яна шкориночка, ну, або він не був сухий. Можете покласти його у холодильник, або просто у прохолодне місце. Ото вже за вашим бажанням. І після того, коли рулет постоїть, файно застине і тоді його нарізаю. Нарізати можеш або май широкий кусочок, або майзенький. Ото вже, по вашому бажанню. Рулет, по-любому, файно дуже гарно тримає форму, вон не розпадається. Завто я казала, коли його закручувати. Та треба дуже файно, плотно закручувати, аби всередині не було пустот, абисян не розлітав, коли вже буде нарізаний кусочками. Видите, як він виглядає. Думаю, що вон вам полюбить. Вун файний не лише на вигляд, а вун добрий і на смак. Можете бути впевнені. І думаю, що ви пам'ятаєте, що не так давно, ну, приблизно там з передного роком, давно, я викладувала подібний рулет із листочками норі. Там теж дуже красивий розріз, і він дуже схожий на сись рулет. Но на смак трішки інакший, За те, що я взяла і м'ясо друге, і в общем малося чуть-чуть рецепт відрізняє. І я вам лишу посилання і на той рулет. Хоча багато з вас мене запитували, що де купити норі, що таке норі, і так далі. Та зато я це поділила з цим рецептом. Оба рецепти, вони між собою схожі, але дуже і дуже смачні. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати сякий рулет. Думаю, що вамся полюбить. Дуже файно дякую, козу мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Кось ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мой інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, Будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій Закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна! З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!